Вітаю, шановні друзі! Повернення українських чоловіків з Німеччини в Україну. Наскільки це реально і можливо, і чи дійсно можна повернути чоловіків призовного віку з Німеччини до України? Зробіть, будь ласка, репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, в останньому відео я розповідав вам про те, що німецькі видання поширили інформацію про те, що на коаліційному з'їзді партії ХДС-ХСС обговорювалось питання про втрату статусу перебування для українських чоловіків призовного віку в Німеччині. І деякі німецькі експерти висловили свої думки, що це нелогічно, раз в Україні йде війна і Україна несе втрати, а в Німеччині тут знаходиться близько 300 тисяч українських чоловіків, їх також потрібно задіяти в українській обороні. Наскільки це реально, ми зараз з вами про це поговоримо. Давайте, по-перше, почнемо з того, що я, друзі, ще рік назад всіх попереджав про те, що чим ближче буде в Німеччині час до виборів, тим більше будуть грати на питанні українських біженців. Українські біженці – це, друзі, розмінна монета політики популізму в Німеччині. Багато з вас, мабуть, зараз задасть питання, так вибори ж в Бундестаг вже пройшли. Вибори то пройшли, але Бундестаг в новому складі ще офіційно не запрацював, бундесканцлера офіційно ще немає, інформації на сайтах також немає. Тому, в принципі, можна сказати, що цей процес ще не закінчився. Ну, звичайно, всі німецькі ЗМІ вже кажуть, що бундесканцлером є Фрідріх Мерц, але на сайті даної інформації ще немає, і інформації про призначення також немає. Тому процес ще, оцей предвиборний і виборний процес, він ще в Німеччині йде. Тому я вважаю, що це свого роду частина популізму німецьких політиків. Тому що ХСС намагається грати і підтягувати до себе оцю частину німецького населення, які проти мігрантів виступають. Це раз. Друге, не забувайте, що на даний час до Великодня буде сформована коаліція в Німеччині. І до цієї коаліції увійдуть соціал-демократи. І соціал-демократи активно виступають проти оцих радикальних міграційних ініціатив партії ХДС, ХСС. Тому соціал-демократи і будуть нашим захистом, важелем проти бажання німецьких політиків з партії ХСС вислати українських чоловіків назад в Україну. Тому, скажімо так, з точки зору політики, мені здається, що реалізувати дані ініціативи по поверненню українських чоловіків з Німеччини в Україну буде дуже важко, тому що коаліція просто вона не буде єдина в цьому питанні. Тому мені здається, що на даний час німецькі політики з ХСС, вони просто займаються популізмом. Це раз. Друге, якщо дивитися з юридичної точки зору, друзі, давайте так розберемося.
Тимчасовий захист затверджений директивою Європейського Союзу. Тобто не Німеччина приймала це питання. Це питання запроваджено на європейському рівні. Це раз. Друге. Європейська директива про надання тимчасового захисту не встановлює диференціації між чоловіками призовного віку і непризовного віку, між чоловіками придатними і непридатними до військової служби. Тимчасова директива каже, що всі українці, чоловіки і жінки, неважливо вони в статусі придатних до військової служби і мобілізації в Україні чи ні. Це самий головний момент, що директива не розрізняє людей по принципу придатності до військової служби, друзі. Тому це вже перше перепона юридична, яку буде дуже, дуже важко побороти. Тобто будь-який, в принципі, на мою думку, будь-який Verordnung там чи закон, який винесуть в Німеччині, його почнуть оскаржувати, тому що він буде, в принципі, на мою думку, незаконним. Тому що це порушення і Конвенції про права людини, і порушення Міжнародного пакту про громадянські права, і порушення практики Європейського суду. І, до речі, ще дуже важливий момент, друзі. В Німеччині, як ви знаєте, діє стаття 4 Конституції Німеччини, Grundgesetz, яка чітко каже про те, що не можна змусити людину до військової служби зі зброєю в руках через переконання совісті. Тобто, фактично, оця ініціатива партії ХСС, вона ще й буде суперечити статті 4 Конституції Німеччини. І, звичайно, якщо вони, ну, гіпотетично, припустимо, приймають якийсь закон або якийсь порядок, друзі, то суспільний оглас буде дуже високий, і більш всього даний закон почнуть пропускати через процедуру різних там конституційного аналізу і вивчення, от, на предмет того, чи відповідають вони європейським законам і основному закону Німеччини, Конституції. Тому я думаю, що це з юридичної з точки зору буде дуже-дуже важко, друзі. Майже, ну, на мою думку, це буде майже майже нереально. Тому чи потрібно хвилюватися? Думаю, на даний момент ні. Тим паче, дуже важливий теж момент, про який ніхто не пише в німецьких ЗМІ. Офіційні посадові особи політичних партій про це не кажуть. Тобто немає на сайтах якоїсь інформації. Тобто йде, скажімо так, ця дискусія на рівні якихось аналітиків, йде дискусія на рівні журналістів, журналісти це розповсюджують, але офіційні представники партій ХДС, ХСС поки що про це ніхто нічого не сказав. Тому, ще раз кажу, моя думка, що поки що хвилюватися не варто, це всього лише, всього лише німецький популізм. Але навіть якщо припустити, що в найгіршому варіанті таке трапиться, друзі, то напряму з Німеччини в Україну ніхто вас не депортує, тому що немає авіаційного сполучення.
Німеччина не буде займатися доставленням українських чоловіків в Україну. Максимум, що може бути, це якийсь Bescheid für Abschiebung, от, і фактично просто вам дадуть час на виїзд за межі Німеччини. Це найгірший варіант, але знову ж таки я в нього не вірю. Як юрист я в нього не вірю, тому що будь-яке рішення про позбавлення статусу тимчасового захисту для українського чоловіка на підставі його військового обов'язку в Україні, вона буде оскаржена в суді. І мені здається, що з великим відсотком даний чоловік виграє даний суд в Німеччині. Ще раз кажу, що те, що приймає німецький уряд, воно не завжди може встоятися і бути затверджено в суді. Тому не забувайте, що будь-яке порушення, будь-яке рішення в Німеччині можна оскаржити в суді. І суд може винести абсолютно інше рішення. До речі, як це було нещодавно в Берліні, коли Грузію визнали безпечною країною, а Берлінський суд все одно сказав, що ні, Грузія – це небезпечна країна і повертати туди грузин не можна. Тому ось таке може бути. Тому, друзі, зробіть обов'язково репост даного відео, поділіться даною інформацією. З повагою, ваш адвокат Демченко.